Хочу вам показати стан винограду, який я закопував, щоб уникнути заморозків. Дивіться, це виноград Біла Леді. То, що той квест, звичайно, його викопати. Але його стан, бачите, який? Це він з землі щойно його підняв. О, бачите. Просто викопав. <clears throat> Просто я його викопав. Що, в принципі, напевно, я ще потримаю решту в землі. Цей то я вже закрию так, як Геннадій Виноград закриває. Або в таку трубу поставлю. У мене така довжелезна труба. Я в неї поставлю його. Каналізаційна. І хай він собі вже росте.